Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури. Підсумок за рік.
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь.
Час,
Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Яка кількість гравців у складі команди гри корфбол? Варіанти відповідей. Варіант А – вісім гравців, чотири гравця жіночої статі та чотири гравця чоловічої статі. Варіант Б – десять гравців. Варіант Д – п'ять гравців. Час. Правильна відповідь – варіант А. Кількість гравців у складі команди гри корфбол становить чотири гравця жіночої статі та чотири гравця чоловічої статі.
Запитання номер два. Здоровому способу життя відповідає варіанти відповідей. Варіант А. Їжа перед сном, перегляд телевізора три години на день, сон з двадцять четвертої години до десятої години ранку, заняття фізкультурою один раз на тиждень. Варіант Б. Дотримання раціонального графіка навчання, відпочинку, фізичної активності та харчування. Варіант В. Процес зміни форм, довжина та маса тіла та функції організму, дієздатність основних систем організму людини під впливом умов зовнішнього середовища та процесу виховання. Час. Правильна відповідь варіант Б. Дотримання раціонального графіка навчання, відпочинку, фізичної активності та харчування. Запитання номер три. Здорове харчування передбачає варіанти відповідей. Варіант А. Гармонійне споживання білків, жирів і вуглеводів. Варіант Б. Гармонійне споживання білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, макро- і мікроелементів. Варіант В. Споживання нездорової їжі. Час.
Правильна відповідь – варіант Б. Здорове харчування передбачає гармонійне споживання білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, макро- і мікроелементів.
Запитання номер чотири. Як називається командна гра з літаючим диском? Варіанти відповідей. Варіант А – петанк, варіант Б – алтимат, варіант Г – корфбол, варіант Д – флорбол. Час. Правильна відповідь – варіант Б – алтимат. Запитання номер п'ять. Хто контролює правила гри з футболу? Варіанти відповідей. Варіант А – спостерігач, варіант Б – суддя, варіант Д – експерт, варіант Г – помічник. Час. Правильна відповідь – варіант Г. Контролює правила гри з футболу тільки арбітр матчу і його помічники за межами поля.
Запитання номер шість. Битися на рингу. Обери інвентар для боксу. Варіанти відповідь. Варіант А, варіант Б, варіант В, варіант С. Правильна відповідь – варіант А. Запитання номер сім. Скільки кольорів на олімпійському прапорі? Варіанти відповідей. Варіант А – чотири, варіант Б – п'ять, варіант В – шість, варіант С – два. Правильна відповідь – варіант В – шість кольорів. Запитання номер вісім. Чирлідинг – це варіанти відповідей. Варіант А – вид танцю, варіант Б – вид музики, варіант В – вид спорту. Правильна відповідь – варіант В – вид спорту.
Запитання номер дев'ять. Найважливішим чинником, що впливає на здоров'я, є варіанти відповідей. Варіант А – спадковість, варіант Б – спосіб життя, варіант Г – навколишнє середовище. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Найважливішим чинником, що впливає на здоров'я, є спосіб життя.
Запитання номер десять. Оберіть правильний м'яч, яким грають у флорбол. Варіанти відповідей. Варіант А, варіант Б, варіант Д, варіант Г. Час.
Правильна відповідь – варіант Д.
Запитання номер одинадцять. До фізичних якостей належать. Виберіть всі правильні варіанти відповідей. Варіант відповідей. Варіанти відповідей. Варіант А – швидкість, варіант Б – гнучкість, варіант В – сила, варіант Г – точність, варіант Д – координація, варіант Л – спритність. Час. Правильна відповідь – варіант А, Б, В, Д, Л – спритність.
Запитання номер дванадцять. Під час гри у гандбол м'яч забивають у варіанти відповідей. Варіант А – у кільце, варіант Б – через сітку, варіант В – у ворота. Правильна відповідь – варіант В – у ворота. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.